Колись ананас був символом розкоші. У Європі 17-18 століть ананас був настільки дорогим, що його навіть орендували для святкових столів як прикрасу. Сьогодні ананас, звичайно, більш доступний, але не всі знають про цілющі властивості цього смачного і корисного південноамериканського фрукту. Тож, якщо ви придбали ананас, не спішіть викидати верхівку і шкірку ананасу, адже вони знадобляться нам для приготування цілющого напою. Ананас має ярко виражені протизапальні властивості і впливає на імунні і метаболічні шляхи. Усуває хронічні запалення, знижує ожиріння, корисний для судин і серця. Є доволі багато наукових досліджень, які це доводять. І ці оздоровчі функції з'явилися завдяки ферменту бромелайну. А ось рецепт цілющого напою з ананасової верхівки, імбиру і гвоздики. Наріжте верхівку ананасу разом з імбиром на дрібні шматочки. Імбиру візьміть приблизно 1 столову ложку. Прокип'ятіть разом із 5 штуками гвоздики приблизно півгодини. Пийте такий відвар по 100 мл теплим вранці і ввечері. Цей напій зменшує набряки, полегшує біль у суглобах, підтримує імунітет, полегшує закреп і покращує стан шкіри і волосся. Якщо хочете узнати більше про корисні звички і вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття, підтримайте нас підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття і сонячного настрою!